Уявіть собі, ви 15-річна ірландсько-американська дівчина в Бостоні, 1952 рік. Осіннє повітря освіжує ваше обличчя, коли ви сидите на задньому сидінні батьківського баюїка, спостерігаючи, як знайомі райони розмиваються за вікном. Ваша мати стискає чотки на передньому сидінні, її кісточки пальців біліють від напруги. Сьогодні вранці вам сказали, що ви деякий час поживете з сестрами доброго пастиря, поки все не залагодиться. Батько уникає вашого погляду у дзеркалі заднього виду. Мати мовчить від самого сніданку. Але чого ваші батьки вам не сказали, так це того, що вони підписали папери 3 дні тому. Папери, які дають черницям повний контроль над вашим життям на наступні 25 років. Чого вони вам не сказали, так це того, що сестри в цій конкретній лікарні для душевнохворих удосконали методи зламу духу молодих жінок, які відточувалися десятиліттями практики. Чого вони вам не сказали, так це того, що дівчата, які потрапляють до пральні доброго пастиря, рідко звідти виходять, а ті, хто виходять, ніколи не стають колишніми. Ви не знаєте, що минулого тижня ваших батьків відвідав отець Маккенна, який переконав їх, що ваш стан накликає ганьбу на всю родину. Ви не знаєте, що церква запропонувала їм рішення, спосіб змусити проблему зникнути, одночасно рятуючи вашу безсмертну душу. Ви не знаєте, що в обмін на передачу вас сестрам репутація вашої родини в парафії залишиться незаплямованою. До завтрашнього вечора дівчини, яка мріяла стати вчителькою, вже не буде. На її місці буде щось порожнє і зламане, щось, що існує лише для того, щоб відтирати кров з білизни і благати прощення за гріхи, яких вона ніколи не скоювала. Дитину, що росте всередині вас, вирвуть і продадуть заможній католицькій родині, яка ніколи не дізнається, якою ціною їм дісталося їхнє щастя. Ваше ім'я замінять номером. Вашу особистість буде стерто так, ніби вас ніколи й не існувало. Така доля спіткала понад 100 тисяч американських дівчат у період з 1850 по 1996 рік. Молоді жінки зникали в мережі релігійних лікарень для душевнохворих, яка простяглася через усі великі міста Америки, в установах, які обіцяли спасіння, але пропонували систематичні тортури, замасковані під моральне виправлення. Сьогодні ввечері ми простежимо за падінням однієї дівчини в це святе пекло, подорож, яка показує, як релігійна влада може стати найнебезпечнішим хижаком.
Перш ніж зануритися в ці забуті історії виживання і страждань, якщо вам подобається дізнаватися про приховану правду історії, натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться, щоб отримувати більше подібного контенту. І, будь ласка, напишіть у коментарях, звідки ви нас слухаєте. У період з 1850 по 1996 рік релігійні лікарні для душевнохворих по всій Америці поглинули понад 100 тисяч молодих жінок. Це приблизно 700 дівчат щороку, протягом майже 150 років. Дві дівчини щодня, яких забирали з їхніх сімей і кидали в машину страждань, яка діяла за вітражними вікнами і святими хрестами. Математика була точною і прибутковою. Одна вагітна дівчина приносила в середньому $1200 доходу від пральні під час її ув'язнення, плюс додатково $2000, коли її дитину продавали через церковну мережу усиновлення. Але ці цифри враховували лише офіційні надходження. Вони не враховували дівчат, яких просто кидали біля дверей притулку зневірені сім'ї. Вони не враховували тих, хто помер під час пологів і був похований у безіменних могилах за стінами каплиці. Вони не враховували немовлят, які не виживали через навмисну зневагу, призначену для того, щоб зробити їх доступними для заможних сімей, що висиновлюють. Це не була випадкова жорстокість, розкидана по окремих установах. Це була скоординована індустрія з постачальниками, переробниками та дистрибуторами, які працювали за певною системою, привезеною безпосередньо з Ірландії. Ці заклади називалися Магдалини, на честь Марії Магдалини, біблійної постаті, яку католицька церква помилково зобразила як виправлену повію. Сама назва розкривала мету установи – карати жінок за сексуальні гріхи примусовою працею, замаскованою під духовну реабілітацію. Система пралень Магдалини вдосконалювалася в Ірландії протягом століть, перш ніж прибути до Америки у 1850-х роках. Католицька єпархія співпрацювала з протестантськими організаціями, щоб ділитися методами управління незаміжніми матерями, а спеціалізований медичний персонал розробляв процедури травмування дівчат до стану постійного підкорення. Навіть директори похоронних бюро надавали дискретні послуги з утилізації незручних смертей. Система мала навчальні посібники, які передавалися з покоління в покоління черниць, в яких детально описувалося, як зламати дух молодої жінки, зберігаючи при цьому вигляд християнської благодійності, керованої біблійними прецедентами. Найбільш тривожний посібник, виявлений в архівах навчальної школи Святої Марії в штаті Массачусетс, містив детальні психологічні профілі різних типів особистості та конкретні методи знищення кожного з них. Незалежні дівчата потребували ізоляції та сенсорної депривації. Ніжним душам потрібно було бачити екстремальне насильство над іншими.
Розумних жінок потрібно було переконати в тому, що вони божевільні, за допомогою систематичного газлайтингу. Посібник містив таблиці, в яких відстежувався середній час, необхідний для досягнення повної відповідності, 17 днів для більшості дівчат, 43 дні для найсильніших особистостей. Процес відбору вдосконалювався протягом поколінь практики. Оператори притулків віддавали перевагу дівчатам у віці від 14 до 18 років, досить дорослим, щоб ефективно працювати, але досить молодим, щоб повністю перебудуватися психологічно. Вони хотіли вагітних дівчат з католицьких сімей, які цінували репутацію більше, ніж благополуччя своїх дочок. Особливо вони шукали дівчат з робітничого класу, чиї сім'ї не мали соціальних зв'язків, щоб розслідувати поводження з їхніми дочками або вимагати їхнього повернення. Мері Кетрін Салліван ідеально відповідала їхнім вимогам: 15 років, вагітна від свого 18-річного хлопця із родини, чиє ірландське походження змушувало їх відчайдушно доводити свою респектабельність у протестантському Бостоні. Коли отець Маккенна звернувся до її батьків з рішенням пральні Магдалини Доброго Пастиря, вони підписали зобов'язальні папери протягом години. Мері Кетрін стала покаянницею під номером 47 того холодного жовтневого дня 1952 року, увійшовши в систему, яка вже знищила тисячі американських дівчат, використовуючи методи, вдосконалені в ірландських установах протягом двох століть. Те, що сталося з такими дівчатами, як Мері Кетрін, відбувалося за передбачуваною схемою, розробленою експертами з психології людини. Перший етап – дезорієнтація та руйнування особистості, відкидання всього, що пов'язувало їх з колишнім життям. Другий етап – систематичне приниження та створення залежності, навчання їх тому, що виживання вимагає абсолютної покори релігійній владі. Третій етап – психологічна реконструкція, побудова нових особистостей, призначених виключно для обслуговування комерційних та ідеологічних цілей притулку. Весь процес займав рівно 43 дні навіть для найсильніших особистостей. Трансформація Мері Кетрін тільки почалася. Сам притулок був спроєктований для руйнування розуму з архітектурною точністю. Мері Кетрін дізнається, чому жодна дівчина, яка потрапила в пральню доброго пастиря, ніколи її по-справжньому не покинула. Перший погляд Мері Кетрін на дім доброго пастиря показав будівлю, яка здавалася майже привітною зовні. Червоні цегляні стіни, високі вікна і мармурова статуя Діви Марії свідчили про місце притулку, а не ув'язнення. Залізні ворота були прикрашені релігійними символами, які говорили про захист і божественну любов.
Навіть табличка біля входу обіцяла надію для заблукалих і спасіння для занепалих. Рівно 30 хвилин, поки її батьки заповнювали документи в кабінеті матері-настоятельки, Мері Кетрін вірила, що це може допомогти їй у ситуації. Але релігійні притулки мали способи розкрити свою справжню природу тим, хто навчився бачити крізь святий фасад. Вікна, які здавалися привітними зовні, мали грати, сховані за декоративною ковкою. Мирні сади були оточені стінами, увінчаними битим склом. Найбільш промовистими були інші дівчата, яких вона бачила, як вони рухаються коридорами, їхні очі порожні, їхні рухи механічні, їхня мовчанка настільки повна, що здавалося, ніби смерть забрала їхні голоси. Сестра Маргарет, яка привітала Мері Кетрін ніжними словами і доброю посмішкою, пояснила правила притулку з терпінням людини, яка виконувала цей ритуал тисячі разів. Дівчатам не дозволялося використовувати свої імена при народженні, лише номери покаянниць, присвоєні після прибуття. Їм не дозволялося говорити про свої сім'ї, своє колишнє життя або свої обставини за стінами притулку. Їм було заборонено ставити питання про інших дівчат, які жили тут раніше, або міркувати про те, коли їм можуть дозволити покинути притулок. Кожне правило здавалося розумним, коли його пояснювали окремо, призначене для того, щоб допомогти дівчатам зосередитися на своїй духовній реабілітації, а не зациклюватися на минулих помилках. Але разом ці обмеження почали систематичне стирання всього, чим була Мері Кетрін. Коли вона несвідомо торкнулася маленького срібного хрестика, який подарувала їй бабуся, сестра Маргарет ніжно конфіскувала його. Коли вона згадала, що сумує за своїм молодшим братом під час вечірніх молитов, її виправили твердим нагадуванням про те, що покаянниці не мають сім'ї, крім своїх сестер у Христі. На сьомий день вони замінили її одяг грубою сірою сукнею, ідентичною тим, які носили всі інші дівчата в притулку. Тканина була навмисно незручною, призначеною для того, щоб постійно нагадувати їй про її занепалий стан. На 14-й день сестра Маргарет показала їй лист, нібито від її батьків, в якому пояснювалося, що вони більше не можуть прийняти її назад до свого дому через ганьбу, яку вона накликала на сім'ю. Лист був ретельно складений, щоб зруйнувати надію, водночас здаючись щиро батьківським у своєму розчаруванні та відкиданні. На 21-й день Мері Кетрін відвели до портретної галереї притулку, де на стінах висіли фотографії колишніх покаянниць. Сестра Маргарет пояснила, що це історії успіху, дівчата, які знайшли спокуту через важку працю та духовну дисципліну.
Чого вона не згадала, так це того, що на цих фотографіях були порожні, зламані вирази облич молодих жінок, які були систематично знищені і перебудовані як ідеальні слуги. Мері Кетрін побачила своє майбутнє в їхніх порожніх очах і з наростаючим жахом зрозуміла, що вона стає чимось, чого вона не впізнає. Доброта стала ціннішою за золото. У цьому середовищі постійного психологічного тиску ніжне слово від сестри Маргарет могло довести Мері Кетрін до сліз вдячності. Додатковий шматок хліба на вечерю здавався доказом божественної прихильності. Момент людського тепла від будь-якого члена персоналу породжував відчайдушну надію на те, що, можливо, вона заробляє собі шлях назад до благодаті. Ці крихітні милості були ретельно розраховані та стратегічно розподілені, створюючи залежність від схвалення, яка була сильнішою за будь-яке фізичне обмеження. Мері Кетрін почала жадати тих моментів, коли сестри посміхалися їй, відчайдушно шукаючи будь-яких ознак того, що вона догоджає їм достатньо, щоб врешті-решт заслужити звільнення. Вона виявила, що важче працює в пральні, ревніше молиться під час богослужінь у каплиці і переймає покірну позу, яка відрізняла дівчат, які засвоїли своє місце в ієрархії притулку. Не усвідомлюючи цього, вона ставала психологічно залежною від тих самих людей, які систематично руйнували її почуття власної гідності. Робота в комерційній пральні Магдалини була жорстокою за задумом, призначеною не лише для отримання прибутку, але й для того, щоб служити постійним покаянням за гріх сексуальної активності поза шлюбом. Мері Кетрін проводила 14 годин на день у пропарених, наповнених хімікатами кімнатах, відтираючи кров і відходи з лікарняної білизни та готельних простирадл, водночас їй казали, що ця виснажлива праця очищає її зіпсовану душу. Спека була навмисно надмірною, хімікати навмисно шкідливими, а квоти навмисно неможливими для виконання без шкоди для безпеки та здоров'я. Релігійна символіка була неминучою, занепалі жінки буквально змивали бруд світу, тоді як їхні власні плями, за словами черниць, ніколи не можна було змити. Але психологічні тортури були набагато більш витонченими, ніж проста перевтома. Мері Кетрін повинна була бути присутньою, коли в притулок прибували нові дівчата, спостерігаючи за тим самим процесом, який зламав її, застосованим до свіжих жертв. Вона бачила своє власне життя, відображене на їхніх переляканих обличчях, і з кришталевою ясністю розуміла, що вона більше не та дівчина, яка колись мріяла стати вчителькою. Вона стала чимось зовсім іншим, чимось причетним до машини, яка тепер поглинає інших так само, як вона поглинула її.
Під час цих ознайомчих сесій від Мері Кетрін очікувалося, що вона продемонструє належну поведінку покаянниці для новачків, показуючи їм, як рухатися з опущеними очима, як говорити лише тоді, коли дозволено, як приймати виправлення з вдячною смиренністю. Кожного разу, коли вона виконувала цю роль, вмирала ще одна частинка її початкової особистості, замінюючись порожньою поступливістю, якої притулок вимагав від своїх зламаних ув'язнених. Найбільш руйнівне усвідомлення прийшло на 35-й день, коли Мері Кетрін відчула щиру вдячність за увагу сестри Маргарет під час особливо жорстокої зміни в пральні. Коли сестра виправляла її техніку видалення плям крові з хірургічної білизни, Мері Кетрін відчула тепло в грудях, яке вона розпізнала як любов. Вона любила жінку, яка зруйнувала все, чим вона колись була. Вона жадала схвалення від установи, яка зробила її рабинею. Усвідомлення власного психологічного полону було майже нестерпно болісним. Саме в 43-ю ніч у притулку відбулася остаточна трансформація Мері Кетрін. Сестра Маргарет викликала її на те, що називалося спеціальним обстеженням, медичну процедуру, яка мала визначити її готовність до наступного етапу її реабілітації. Коли Мері Кетрін йшла коридорами, які вона тепер знала на пам'ять, слідуючи за черницею, яка систематично руйнувала її почуття власної гідності, щось у її голові просто перестало боротися. Дівчина, яка колись допомагала своїй бабусі пекти ірландський содовий хліб, не зайшла в ту кімнату для обстеження. Там була інша людина, яка носила її обличчя, хтось, хто існував лише для того, щоб догодити релігійній владі, яка переконала її, що її страждання є як заслуженими, так і божественно визначеними. Трансформація була завершена, Мері Кетрін Салліван померла, так і не покинувши будівлю, замінена покаянницею під номером 47, ідеально поступливою служницею системи доброго пастиря. Те, що сталося потім, перевершило все, що Мері Кетрін могла собі уявити, не тому, що це було більш фізично жорстоко, ніж попередні тижні, а тому, що це було настільки точно відкалібровано, щоб знищити її залишковий психологічний опір. Обстеження проводилося з клінічною ефективністю персоналом притулку, який удосконалив свої методи протягом десятиліть практики. Це не була пристрасть або релігійний запал. Це був систематичний психологічний демонтаж, застосований з точністю науки. Кожен аспект процедури був розроблений для того, щоб підкреслити повну безпорадність Мері Кетрін, зберігаючи при цьому фікцію, що це медична допомога, надана для її духовного блага. Сестри говорили ніжними, люблячими тонами, проводячи обстеження, які були покликані принизити і травмувати. Вони цитували писання, виконуючи процедури, які порушували кожен принцип людської гідності.
Найпідступніше, вони вимагали від Мері Кетрін дякувати їм за їхню турботу, висловлювати вдячність за лікування, яке руйнувало її здатність довіряти власному сприйняттю реальності. Коли Мері Кетрін вийшла з тієї кімнати для обстеження через 3 години, персонал притулку привітав її з духовним прогресом. Вона пройшла остаточний тест на покору, пояснили вони, довівши, що вона готова служити в тих сферах, де дозволено служити лише найбільш успішно реабілітованим покаянницям. Дівчини, яка колись вирізала дерев'яних пташок ножем свого діда, більше не було, її замінили на щось, що існувало виключно для отримання прибутку для релігійної корпорації, яка придбала її життя. Притулок все ще працює сьогодні, хоча під іншою назвою і з більш ретельно розробленими матеріалами для зв'язків з громадськістю. Дім доброго пастиря став службою доброго пастиря, некомерційною організацією, яка отримує мільйони з державного фінансування, зберігаючи при цьому багато тих самих практик, які знищили таких дівчат, як Мері Кетрін. Заможні сім'ї все ще платять преміальні ціни за дітей, придбаних через служби усиновлення організації. Молоді жінки, які опинилися в кризовій ситуації, все ще зникають у житлових програмах, де методи психологічної маніпуляції, вдосконалені протягом десятиліть, продовжують діяти під виглядом терапевтичного втручання. Ті самі апетити, які поглинули Мері Кетрін, існують і сьогодні, сховані за професійними ліцензіями та благодійними податковими пільгами. Ті самі системи, які захищали її мучителів, захищають сучасні установи, які наживаються на відчаї вразливих молодих жінок. Та сама готовність довіряти релігійній владі, яка дозволила її родині віддати свою дочку, продовжує сприяти систематичним зловживанням, замаскованим під моральне виправлення та духовне зцілення. Прямо зараз, коли ви це слухаєте, дівчата-підлітки заходять до закладів, якими керують організації, що мають прямий історичний зв'язок з системою притулків, яка знищила Мері Кетрін. Вони плекають ті самі надії, які плекала вона, ту саму довіру до дорослих, які стверджують, що релігійна влада захистить їх, а не буде експлуатувати. Їхня ідентичність буде систематично стерта за допомогою методів, удосконалених поколіннями інституційної практики. Їхні діти будуть передані заможним сім'ям через мережі усиновлення, які діють з мінімальним наглядом, а їхні голоси будуть заглушені за допомогою психологічного кондиціонування, яке переконує їх, що їхні страждання служать вищій меті. Мері Кетрін Салліван не була статистикою в записах системи притулків.
Вона була 15-річною дівчиною, яка любила читати детективні романи і мріяла поїхати до Ірландії, щоб побачити село, де народилася її бабуся. Вона збирала засушені квіти в маленькому журналі і писала вірші, які змушували її вчителів вірити, що вона має справжній талант. Вона заслуговувала на захист, любов і шанс стати тією жінкою, якою вона могла б стати, якби релігійна влада не була використана як зброя проти її невинності та вразливості. Ми пам'ятаємо її не як історичну цікавинку про минулі інституційні невдачі, а як людину, чия історія триває і сьогодні в формах, які ми впізнаємо, але воліємо не досліджувати надто пильно. Притулок, де Мері Кетрін померла духовно, був однією з понад 200 подібних установ, що діяли по всій Америці протягом ХХ століття. Ці заклади знищили приблизно 100 тисяч молодих жінок, стверджуючи, що рятують їхні душі, створивши індустрію страждань, яка приносила величезні прибутки релігійним організаціям, зберігаючи при цьому громадську репутацію благодійного служіння. Сьогодні ввечері десь в Америці дівчина-підліток підписує документи, які передадуть опіку над її ще ненародженою дитиною в агентство з усиновлення, яке має історичні зв'язки з системою притулків. Десь в іншому місці батьки віддають свою вагітну дочку до житлового закладу, який обіцяє моральну реабілітацію через інтенсивне духовне консультування. В обох випадках та сама фундаментальна динаміка, яка зруйнувала Мері Кетрін, продовжує діяти, прихована за оновленою мовою та сучасними терапевтичними рамками, але слугуючи тим самим інституційним інтересам, які наживалися на її стражданнях 70 років тому. Голос Мері Кетрін приєднується до хору 100 тисяч забутих жінок, які вимагають, щоб ми пам'ятали їхні історії, щоб ми визнали, як релігійна влада може стати найнебезпечнішим хижаком, коли вона діє без підзвітності, і щоб ми ніколи більше не дозволяли красивим будівлям і святим словам приховувати таке систематичне знищення вразливих молодих життів. Їхню мовчанку було куплено стражданнями. Їхні спогади були стерті навмисно, але їхня правда залишається, відлунюючи крізь десятиліття інституційних прикриттів, вимагаючи справедливості, яка ніколи не настане, і визнання, яке приходить занадто пізно, щоб мати значення. Червона цегляна будівля все ще стоїть у Бостоні, її вікна все ще загратовані за декоративною ковкою, її сади все ще оточені стінами, увінчаними битим склом. Туристи іноді проходять повз, милуючись архітектурою 19 століття і мармуровою статуєю Діви Марії, яка обіцяє захист невинним.
Вони не знають, що під їхніми ногами лежать безіменні могили немовлят, які померли від навмисної зневаги, або що стіни, якими вони милуються, колись відлунювали криками молодих жінок, які систематично знищувалися тими самими людьми, які стверджували, що пропонують їм спасіння. Якщо цей погляд на приховану темряву історії змусив вас захотіти розкрити більше похованих істин, я підготував іншу подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, яке з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви знайшли це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати разом знімати шари історії. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули, і є ще так багато історій, які чекають на розповідь.